Доброго дня всім, хто хоче займатися музикою, хоч для себе, хоч трошечки. Зараз я знаю, що багато хто купили синтезатори, електронні фортепіано, може, в когось і механічне, так і акустичне фортепіано дома є. І інколи хочеться чогось для душі приємного. І навіть не знаючи нот, хочуть трошечки навчитися грати. От, або дітки, які ще не ходять в музичну школу, або навіть які ходять в музичну школу, але хочуть ще щось додатково вивчити. Я написала тільки що, абсолютно щойно написала маленьку п'єску і назвала її «Миттєвість». Але мені б хотілося, щоб ви в коментарях написали, який образ ви відчуваєте в цій п'єсі. І описуйте, як вам вона далась, чи легко, чи важко для вивчення, якщо ви вчитесь. Взагалі описуйте всі свої відчуття і побажання. Дякую, що подивились, прослухали. А ще буду дуже вдячна, якщо ви й вивчите і поділитесь своїми враженнями в коментарях. До зустрічей, до нових!